Сойки літають, сороки вже прилітали, бачив, вилупилися ястреби, не ястреби, птичури ми їх називали. Це ті, що хижаки ще одні. Пищать оце начебто чи синички, можливо, горобці. Ну, горобців <laughs> я щось останнім часом не бачив. У дворі, правда, їм там нема чого їсти, крім сої. А, ячмінь не було влітку. Ну то ладно, можливо, появляться. Значить, збираюся я на цій латки висіять, висадить часник. Ну і для того, щоб він хоч більш-менш вродив, купив я нітроамофосочки ось такої. Тут у нас ще виробника я не знаю, хто це такий, ну вона крупна. І пишуть п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс одинадцять сірки. Ну, так по гранулам я дивлюся, що те, що це. Ну це воно дорожче на п'ять гривень, начебто так щось по, по ціні йде. Ну, я думаю, що воно із одного заводу завезено. Ну, в принципі, да. Тут за упаковочку прийшлося до, доплатити. Красивий мішечок. Ну, раз я за нього заплатив, я зроблю такий кошельочок. І, по-перше, що мені буде добре висівати. По-друге, що я його ще використаю не один раз. Так, ну і зараз я гляну. Це добриво має велику фракцію і для висіву картоплі. Ну, у мене є тільки висівний апарат, воно не підходить. Тобто там фракція ця не проходить. Тут написано шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять ен пе ка, ага. І стоїть С, сірка. Так, більш нічого нема. Ну, І не знаю, камера чи дасть фокус на цей папірець. Тут написано норма висіва. Газон два кілограма на сотку, дерева, це під дерево, під кущ, картопля два-три кілограма на сотку, овочі п'ять-десять на квадратний метр, зернові два кілограма на сотку, один кілограм, що це? А, то підкормка. Ну, це я збережу. Так, і тут, тут теж я читав норму висіва, але тут у нас іде вона тільки по зерновим. сто-двісті кілограм на гектар. Ну, два-три кілограма на сотку, чотири сотки я хочу викидати, відповідно тут повинно бути вісім кілограм. три, чотири, п'ять. п'ять кілограм. Ну, в мене ще там є. Подивлюся, буду розкидати. Ну, це буде норма внесення не повністю вся, а на, на зиму. Азот може бути так станеться, що він вимиється. Відповідно, під часничок доведеться, ну не доведеться, хоч не хоч, його все рівно треба буде вносити ранньою весною, але це буде потім. Зараз поки вносимо дан. Все. Розкидати я буду так, як я розкидав. Тобто беру жменьку і отакими рухами я його. Тобто виходить так, що я віялом руку так кидаю, і усе, що мусить розсіятись, воно розсівається рівномірно. Звичайно, фракція здорова, як вона буде з ґрунтом перемішуватися, чесно кажучи, не знаю. Ну, в тому році я його вносив теж. Ну, дощів не було, результату як такого теж не було. Так, розкидаю. Краї, до речі, відбивають отаким чином, тому що край розсипати так, як, ну, отаким чином не вийде. Тому що там просто по площі, а тут треба буде кидати вздовж лінії.
Значить, для того, щоб рівномірно внести взагалі добрива, розкидаю я і це на все, а потім повторю із тих двох мішечків, які начебто мають другий вміст ен пе ка, тобто менший, ну, будемо вважати, що буде внесено рівномірно. Півтори кілограма я розкидав на чотири сотки, зараз додаю ще і в кінці подивимося, який буде загальний фон по кількості зернинок. Не вимикаємося, залишаємося на каналі, далі буде. Висипав я. Тут у нас півтора, півтора, три, чотири, п'ять. П'ять кілограм. <laughs> Десь на п'ять соток я висипав. Навіть не на чотири, натягнув більше трішечки. Подивимося. Згадав просто, що сіять же ж чи висівати, висаджувати треба ще буде й цибулю. Відповідно, хочеш не хочеш, треба зразу під неї готувати. Ну а там видно буде, скільки часнику, скільки цибулі і чи взагалі воно буде садитися. Так, виніс, знайшов я картоплинку таку. Тоже вона пророща. Що за сорт, то я знаю, но це видрав, коли рівняв, боронував, чистив із залишок площу. Видрав. Так, по поверхні я так особо нічого не бачу. Зараз фреза заїде, можливо, намолоти більше. Ну, вон де чотири штучки, це п'ята, і більш немає. Стосовно по тому, яка кількість лежить, ну отут, можливо, видно буде зерно невеличке. Ну як невеличке, величке. Відповідно, десь більше, десь менше. Фреза його порівняє, коріння, коли буде працювати на рослинку, то теж підтягне, що йому треба буде. Оце ось так. Ну а далі будемо фрезувати. Переганю зараз фрезу і вперед. Залишаємося.